Що сталося?
Він заліз на вагон.
Подожди, тихо, тихо, тихо. Надо швидку срочно сюди. Стой, не вставай.
Літає пару іскор, чую, бачу, що він падає.
От ти молодець, що ти не втік. Треба було звати поліцію, взрослих.
На залізничному вокзалі у Білій Церкві на Київщині дитина порушила правила безпеки. Унаслідок отримала удар струмом, коли залізла на вагон потяга. Медики діагностували сімдесят п'ять відсотків опіків тіла, повідомляє прес-служба поліції Київської області. Інцидент стався днями. Двоє одинадцятирічних хлопчаків розважалися поруч залізниці. За попередньою інформацією, один із них запропонував залізти на дах вантажного вагона. Товариш не погодився. Інший хлопчик почав підійматися металевими сходами та зазнав потужного ураження струмом. Медики, котрі приїхали на місце, діагностували опіки тіла другого і третього ступеня. Терміново госпіталізували дитину в реанімацію. Екстрені служби закликають не нехтувати правилами безпеки.